Привіт, світ! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і підозрюю, що обкладинка та назва відео могли наштовхнути вас на думку, що наш канал змінює амплуа. І я вирішив поконкурувати з Віталіком Гордієнком чи то пак з Тайлером Андерсоном. Хм, а чом би й ні? Але тільки щодо тих фільмів та серіалів, які безпосередньо стосуються науки. А наш сьогоднішній випуск присвячений Бенедикту Камбербетчу. Ой, фу, здається, Віталік щось ти мені підмішав у свій авторський коктейль під час гостьової зміни в моєму улюбленому барі. Звісно, що я мав на увазі Алана Тюрінга, видатного британського математика, якому ми маємо бути вдячні за сучасні комп'ютерні технології, а також за те, що Друга світова війна закінчилась щонайменше на два роки раніше. Команді Тюрінга вдалося розкодувати новітній на той час шифр машини Енігма. Саме про це здебільшого йтиметься у фільмі «Гра в імітацію», де роль видатного вченого зіграв Камбербетч. Тепер не помилився. Цей фільм дві тисячі чотирнадцятого року швидко став культовим, отримавши Оскар за найкращий адаптивний сценарій, високі оцінки як від критиків, аж дев'яносто відсотків свіжості на Rotten Tomatoes, так і глядачів вісім крапка нуль на ай ем ді бі. Я і сам його нещодавно передивився із задоволенням. Проте, чи не запитували ви себе, наскільки події, показані у фільмі, відповідають дійсності, де реальні факти, а де політ фантазії сценаристів? Поки думаєте над цим питанням, класніть на вподобайку, перевірте, чи увімкнений дзвіночок, і напишіть в коментарях свої враження про цей фільм. Готові? Поїхали! Розпочнімо з головного героя Алана Тюрінга. Неточностей у його образі не те, що багато, а непристойно багато. Тут є як крихітні сценаристські прикраси, так і свідоме маніпулювання певними фактами. У фільмі Тюрінг – це геній, який власноруч переломлює хід Другої світової війни, розгадавши шифр Енігми. Хоча в грі в імітацію і згадуються деякі інші компаньйони Тюрінга, проте сам він є центральною фігурою. Тим не менш, сценаристи не говорять про важливий внесок польських вчених у розробку технологій та ще деяких британських криптографів, зокрема Гордона Велшмана. Реальна історія містить значний вклад криптоаналітиків з польського шифрувального бюро, таких як Маріан Раєвський, Єжи Ружицький і Генрих Жигальський, які почали ламати коди ще на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років та їх співпрацю з Британією у розробці машини «Бомба». Тюрінг справді зробив вагомий внесок, але його робота була частиною масштабнішого спільного зусилля, а не одноосібним проривом. Бенедикт Камбербетч дещо перебільшено зображує Алана Тюрінга як соціально незграбну особу. Існує певне кліше, що генії мають бути соціофобами, проте за матеріалами біографії Ендрю Ходжеса, хоч Тюрінг і був схильний до роботи на самоті й деколи надто буквально сприймав певні речі, водночас він мав близьких друзів і почуття гумору. У стрічці чимало уваги приділено шпигунству у воєнний час. Зокрема, показано, що Алан Тюрінг співпрацює з радянським шпигуном Джоном Кернкросом та головою британської секретної розвідувальної служби Стюартом Мензісом. Однак, згідно з версією The New York Review of Books, цього ніколи не відбувалось насправді. Хоча Кернкрос дійсно працював у Блетчлі-парку, він був у зовсім іншому підрозділі і ніколи не зустрічався з Тюрінгом. Також немає доказів, що останній коли-небудь взаємодіяв з Мензісом. Тюрінга ніколи не звинувачували у шпигунстві, а от в грі в імітацію зображено, що талановитий математик став об'єктом розслідування за підозрою у роботі на ворожий уряд в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, а детектив Роберт Нок допускав його зв'язки з радянськими розвідниками. До речі, й самого детектива Нока не існувало. Це повністю вигаданий персонаж. Насправді ж, Алан був затриманий детективами Вілсом і Рімером. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році квартиру Тюрінга обікрали, і поліція дійшла висновку, що злочин скоїв його дев'ятнадцятирічний коханець Арнольд Мюррей. Учений був звинувачений у гомосексуальності, що на той час було злочином у Великобританії, і тридцятого березня того ж року відбувся суд. Тюрінга поставили перед вибором: або ув'язнення, або хімічна кастрація шляхом ін'єкції естрогену для придушення його сексуального потягу. Він вибрав другий варіант. Важкий вибір, навіть я не знаю, що б вибрав я. Гомосексуальність Тюрінга у фільмі значно применшена. Картина всього лиш показує взаємну симпатію між Аланом та його однокласником Крістофером Моркомом. Насправді ж Крістофер не відповідав взаємністю. Пізніше Тюрінг писав: «Кріс добре знав, що я думаю про те, як він мені подобається, але ненавидів, коли я це показував». До речі, машину, яку математик створив в кінострічці, він називає саме Крістофером на пам'ять про Моркома. Це одна з драматичних прикрас, яку вигадав сценарист Грем Мур. Оскільки ми вже згадували, що в реальності винахід називали «бомба» на честь більш ранньої польської версії механізму для зламування кодів. До того ж, картина не висвітлює деякі важливі аспекти особистого життя Тюрінга.
Наприклад, його непоборну сміливість у вираженні своєї гомосексуальності, незважаючи на гомофобію того часу, а також стосунки ученого з Арнольдом Мюрреєм, які призвели до суду над великим математиком. І найважливіше, у постскриптумі наприкінці фільму зазначено, що Алан Тюрінг вчинив самогубство після примусового курсу хіміотерапії, з'ївши яблуко з ціанідом, як у його улюбленому мультфільмі «Білосніжка». Проте мати вченого, а також його близькі друзі, серед яких Джек Коупленд, редактор декількох робіт математика, називали цю смерть випадковою, оскільки аналіз яблука не проводився, а Тюрінг міг отруїтися мимоволі, тому що ціанід раніше використовували у процесі гальванічного нанесення золота на ложки в апараті, який вчений придбав незадовго до того. Коупленд зазначив, що дані розтину свідчать про вдихання отрути, а не про приймання її внутрішньо. Він також згадав звичку Тюрінга їсти яблуко перед сном та його позитивне ставлення до життя, незважаючи на юридичні та медичні негаразди. Видатний математик навіть склав список справ на майбутнє. Проте біограф Ендрю Ходжес висловив думку, що Тюрінг міг навмисно підлаштувати умови, що дозволили б його матері заперечувати версію самогубства. Мені важко сказати, що призвело до передчасної смерті вченого, але той факт, що геніального математика засудили за гомосексуальність менше ніж сімдесят п'ять років тому, мені видається чимось середньовічним, коли науковців спалювали на вогні за єресь. Кажете, я перебільшую? Ну come on. Спершу Тюрінга звільнили з посади в шифроаналітичному бюро та Манчестерському університеті. Потім, унаслідок курсу ін'єкцій естрогену, фізичний стан Алана значно погіршився. Вчений погладшав і в нього навіть виросли груди. Тоді у математику вже важко було впізнати людину, яка колись майже пройшла кваліфікацію на Олімпіаду тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Після цього Алан майже не з'являється на публіці. Тільки у дві тисячі дев'ятому році прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун офіційно попросив вибачення у Тюрінга, назвавши цю смерть однією з найбільших проявів гомофобії у Британії. А двадцять четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року її величність Єлизавета скористалась королівською прерогативою помилування, що є вкрай рідкісним явищем в країні, і призначила Алану Тюрінгу амністію посмертно. Сьогодні ми охопили тільки деякі миттєвості з біографії Алана Тюрінга, спеціально оминаючи його науковий доробок. Тож, якщо ви хочете дізнатися про наукові здобутки цього видатного математика, то дайте знати вподобайкою і коментарем. Розповімо в окремому відео.
Повірте, там є про що поговорити. Поїхали далі. Джоан Кларк на екрані чудово зіграла акторка Кіра Найтлі. Дехто з критиків вважає, що це одна з найкращих ролей останньої. У фільмі її героїня – блискуча енергійна молода математикиня, яку, як і інших членів команди, беруть на роботу завдяки розгадуванню надскладних кросвордів. Проте і це не відповідає дійсності. За даними Guardian, кросворди дійсно використовувалися в процесі набору в Блетчлі-парк. Але ні Тюрінг, ні Кларк не були завербовані в такий спосіб. Як обдарована науковиця, Кларк і була залучена до місії Гордоном Велшманом, колегою Тюрінга. Як я вже згадував, про цього персонажа у фільмі ні слова. Також в грі в імітацію показано, що Алан освічується Джоан, скрутивши дріт в колечко, оскільки консервативні батьки міс Кларк хотіли, щоб вона покинула науку і вийшла заміж. Але насправді видатний математик освічився Джоан, оскільки вони просто сподобалися одне одному. Тюрінг сказав їй, що радий, що може поговорити з нею, як з чоловіком, пише Ходжес. Що більше, в пари були спільні інтереси щодо шахів і ботаніки. В інтерв'ю бі бі сі Horizon тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Дивне життя і смерть доктора Тюрінга» Джоан Кларк розповідає, що Алан відкрився їй про свою гомосексуальність наступного ж дня після того, як освідчився у коханні. Звичайно, це мене трохи занепокоїло, зізнається жінка, бо я знала майже напевно, що це назавжди, але ми продовжували жити разом. Хоча вони говорили про майбутнє, зокрема про дітей, їхні заручини не протривали довше літа тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тюрінг розірвав стосунки. Після скасування заручин Алан та Джоан продовжували підтримувати зв'язок. Учений навіть зробив спробу відновити їхні стосунки через кілька років, але Кларк дала йому відсіч. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він також надіслав їй лист, в якому інформував про майбутній судовий процес, пов'язаний з його непристойною поведінкою. Однак, слід зазначити, що фінальна сцена фільму «Гра в імітацію», де Джоан відвідує Алана під час його випробувального періоду, є вигадкою сценаристів. Наступним ключовим персонажем фільму є Г'ю Александер, якого зіграв Меттью Гуд. Він постає перед нами як уважний Дон Жуан, що постійно сперечається з Аланом Тюрінгом щодо керівництва операцією зі зламу Енігми. В результаті він визнає авторитет Тюрінга і слідує за ним. Г'ю Александер, справжнє ім'я якого Коннел Г'ю О'Доннелл Александер, дійсно існував. Однак його образ у фільмі прописано так, щоб створити контраст із асоціальною особистістю Алана Тюрінга.
Стрічка відображає основні факти. Олександр справді був чемпіоном з шахів, і йому набагато краще вдавалося керувати людьми, ніж Тюрінгу. Та спершу Олександр не був призначений начальником Тюрінга в Блетчлі-парку. Герой почав працювати там лише через кілька місяців після приїзду видатного математика. І вони не працювали разом ще близько року, допоки Олександра не перевели в команду Тюрінга. За всіма свідченнями, їхні стосунки були дружніми і з взаємоповагою. А коли Алана судили за непристойність, Олександр виступав як свідок захисту. Головним антагоністом фільму «Гра в імітацію» є командор Деністон, який хоч і привів Тюрінга у команду, постійно конфліктував з ним і намагався звільнити вченого. Проте онуки Деністона висловили своє незадоволення цим зображенням, вважаючи його некоректним. Вони зазначають, що реальний Деністон був далекий від військової жорстокості, яку показано в кіно. Реальна історія також демонструє, що Деністон ніколи не намагався звільнити Тюрінга і що його вклад був високо оцінений в Блетчлі-парку, де останній швидко став ключовою фігурою. Одним з найбільш драматичних моментів фільму є коли команді Тюрінга нарешті вдалося зламати Енігму, і герої дізнаються про німецький наліт на конвой, в якому служить брат Пітера Хілтона, одного з ключових шифрувальників, якого зіграв Меттью Бірд. Команда наполягала на рішенні, що не варто рятувати конвой, оскільки німцям стане зрозуміло, що їхні шифри розкодовано. Проте, як виявилося насправді, такого не могло статися, оскільки в Хілтона не було ніякого брата. Також такі рішення ухвалювало тільки вище керівництво, а не команда Тюрінга. Завдяки Аланові Тюрінгу та його команді вчених, війська союзників зуміли набагато швидше побороти нацистів. А от щоб нам знищити рашистів, потрібно щодня невтомно допомагати силам оборони України. Ви вже задонатили сьогодні? Ні? Тоді найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Ми маємо бути вдячні кожному герою і кожній героїні за те, що і досі живемо в вільній країні, незламно обороняючи свободу і незалежність. Доходимо висновку, що гра в імітацію є незрівняним витвором кінематографічного мистецтва. Однак, чимало історичних подій, постатей та фактів у цьому фільмі було змінено та перекручено, переважно з художніх міркувань. Згідно з даними, на які я натрапив на цьому сайті, тільки сорок два і три десятих відсотка стрічки збігаються з дійсністю. Це найнижчий результат на цьому ресурсі. Клацніть на покликання в описі до відео та переконайтеся самі. Либонь, серед вас є й такі, хто подумає, навіщо баламутити глядачів фільмами, що не відповідають дійсності?
Але художнє кіно – це передусім мистецтво, де кожен має право втілити саме свої творчі задуми. От, наприклад, картини Тарантіно «Безславні виродки» чи «Одного разу в Голлівуді» не стануть гіршими через історичні невідповідності. До того ж, не забуваємо, що це не документалки. Ба більше, фільми про постатей, які змінили історію, навіть попри неточності, збурюють цікавість до цих видатних людей, як це і сталося з Аланом Тюрінгом. Проте, я вас закликаю під час перегляду художнього фільму не забувати, що в ньому є місце для вигадки, аби краще тримати інтригу. Не потрібно все сприймати за істину, а ставитись до цього критично і перевіряти факти. На сьогодні у мене все. Дякую кожному і кожній, хто додивився цей випуск до зараз. Ви надихаєте нас. Тисніть вподобайку, напишіть коментар, як вам цей випуск, і чи варто ще знімати відоси в такому форматі, про інші фільми, пов'язані з наукою. Нагадую, що нас можна знайти і в інших соцмережах, просто скористайтесь ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. А ще рекомендую підписатись на наш телеграм, там ми щоденно постимо новини зі світу науки та технологій. Welcome! А я традиційно дякую усім причетним до творення цього каналу. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, ну і Кокосу, що чемно зі мною подивився гру в імітацію, поки дружина була у відпустці. Побачимось! Бенедикт, <laughs> яйця Бенедикт і сир камамбер. Ну, Аня мені тупо перекрила.
А я бачу, Єгор такий медленно туди, так знову я думаю, що таке, він так слідкує за камерою, чи що?
Можеш показати цією рукою отак.
Сюди? Отак?
Іншою рукою.
Отак?
Типу так.
Ага. До речі, самого детектива Нока не існує.
О, друже Мельник вийшов гуляти.
А тепер наш пес гавкає.
Так.
В вашу сторону, напевно, вітер дує туди.
Так, так.
<laughs> Також немає доказів, що останній коли-небудь взаємодіяв з Мен... <laughs> Мензісом.
Мензіс. Мензіс, але
Я вже не можу. Я вже не можу.
війська, війська.
Як там? Борис?
Це, це кінець.